В цьому відео я розкажу тобі чітку систему, використовуючи яку ти можеш вийти на дохід від 1000 доларів вже через 1-2 місяці на американському ютубі. Для того, щоб її повторити, тобі не потрібні вкладення, не потрібно знати англійську мову, не потрібно знімати себе на камеру чи озвучувати щось. Це може повторити кожна людина з будь-якої точки світу, просто маючи доступ в інтернет. Це дуже проста бізнес-модель, використовуючи яку я набрав більше 200 тисяч підписників, 100 мільйонів переглядів, вивів більше 10 каналів на монетизацію, заробив більше мільйона гривень і купив спорткар в свої 19 років. Цю систему використали вже десятки інших людей і також почали заробляти тисячі доларів на американському ютубі. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як заробити свою першу 1000 доларів на ютубі. Зрозумієш, що таке американський ютуб та як він працює, які кроки потрібно робити для старту успішного каналу, які відео потрібно знімати, щоб вони набирали мільйони переглядів та попадали в рекомендації, як підключити монетизацію та виводити гроші з ютубу в доларах готівкою. Також, якщо ти додивишся це відео до кінця, то отримаєш секретний бонус з 10 актуальними нішами для американського ютубу. Цю систему я вбудовував роками, знімаючи відео на ютуб з 10 років в зовсім різних нішах. Знімав влоги, летсплеї по іграм, туторіали, анімації. Окрім цього, займався ще товарним бізнесом, веб-дизайном, 3D-моделюванням, криптою. Але це все не давало ніякого серйозного результату. І мені це все не дуже подобалось, бо в товарці, наприклад, ти обмежений заробітком від того, скільки товару ти закупиш та продаш. І це ще якщо продаш. В крипті потрібні великі вкладення та ризики втратити свої кошти. В дизайні чи будь-якій звичайній роботі в наймі також є свої мінуси, бо умовно ти міняєш свій час на гроші. От попрацюєш ти 5 годин, виконаєш завдання, і тобі заплатять фіксовану суму. І ти обмежений в своєму заробітку, бо тобі банально не хватить часу, щоб заробити більше. І я шукав спосіб заробітку, який буде мені приносити гроші, навіть коли я сплю, який не має ліміту по тому, скільки я буду заробляти, який дозволить мені працювати з любої точки світу і не потребує вкладень. Також, що він був легальний, і я зміг його повторити. І 3 роки тому я наткнувся на американський ютуб. Давай об'ясню в двох словах, як це працює. Ось є звичайний ютуб, який ми з тобою дивимось кожного дня, але є й інша його сторона, яку ти, скоріш за все, б ніколи й не бачив. Це відео, в яких немає лиця, немає озвучки та навіть немає ніякого особливого сенсу. Звичайні ігрові та анімаційні ролики, які направлені на закордонну аудиторію, де платять в десятки разів більше, ніж у нас. Це і називається американський ютуб, коли твої відео можуть подивитися люди з усього світу. Чому я обрав саме цей спосіб? По-перше, тут дохід іде в доларах, і мені без різниці, який буде курс гривні, хоч він буде падати, хоч буде рости. Все одно я гроші знімаю в банку в доларах готівкою. Друга причина — це те, що я працюю з любої точки світу та заробляю гроші, навіть коли я сплю, тому що статистика каналів постійно росте та приносить мені дохід. По-третє, тут не потрібні ніякі вкладення, і маючи звичайний ноутбук, телефон або комп'ютер, кожен може тут заробляти, просто маючи доступ в інтернет. Четверта причина — це те, що тут не потрібно знімати себе на камеру чи озвучувати щось. Всі відео створюються на ноутбуці або на телефоні, просто в монтажній програмі. І п'ята причина — це те, що тут не потрібно знати англійську мову. Для того, щоб написати назву відео та опис, достатньо Google перекладача. І ось, наприклад, одне з моїх відео по Майнкрафту. Я заробив з нього 2000 доларів. І ще одне відео по Роблоксу. Я заробив з нього 1600 доларів. При цьому в них я не сказав ні одного слова і не показував свого лиця. Всього лиш витратив одну годину часу, щоб зробити запис екрану, як я граю в ігру і на монтажі додав музику. Ось і все. Такі ж результати роблять мої учні в максимально простих нішах, відео в яких робиться до години часу. І для того, щоб запустити такий ж успішний канал, тобі потрібно: перше, правильно обрати нішу. Вони діляться на дитячі, дорослі, хайп ніші та довгострокові. Дитячі — це не означає, що в них буде помітка YouTube Kids і вони не будуть монетизуватись. Ні, дитячими зазвичай називають ігрові або анімаційні ролики. Вони не мають якогось особливого сенсу, але також прекрасно монетизуються завдяки величезній кількості переглядів на відео. Дорослі ніші — це вже контент на свідому аудиторію 20, 30, а то і 40+. Переглядів таких відео поменше, але за рахунок того, що їх дивиться платоспроможна аудиторія, RPM, тобто дохід за 1000 переглядів, більший в декілька разів, ніж в дитячих нішах. Наприклад, за мільйон переглядів на ось такі анімації платять 1000 доларів, а вже за мільйон переглядів на відео по переказу книги по фінансам платять 10 тисяч доларів. Хайп ніші — це зазвичай вихід якоїсь популярної гри, в яку усі починають грати, а ютубери різко і масово починають знімати про неї контент, швидко збирають багато переглядів і в моменті заробляють велику суму грошей. Але через деякий час ця гра стає вже непопулярною і перегляди падають. Потім на зміну цієї гри виходить нова ігра, і так по колу. І остання категорія — це довгострокові або вічно зелені ніші. Це відео, які люди будуть дивитися через 2, 3, а то і 5 років після його публікації. Але якщо усе підсумувати, то у висновку без знань, як правильно обрати актуальну нішу, скоріш за все нічого не вийде. Бо банально можна обрати нішу, у якій, по-перше, немає переглядів, по-друге, вона може просто не монетизуватись, і ти можеш знімати місяцями. В результаті пробуєш підключати монетизацію, а тобі її не підключать, бо виявляється, що такий контент не монетизується. Тому дуже важливо знати, які ніші потрібно знімати. Другий пункт — це зробити клікбейтне прев'ю, тому що неважливо, наскільки у тебе буде круте відео, ніхто його не побачить, якщо на нього не нажме. Тому дуже важливо зробити прев'ю правильно, щоб воно було клікбейтним, і з мільйону усіх конкурентів в ленті рекомендацій глядач вибрав саме твоє відео. Зараз я вам покажу два прев'ю з ігрової тематики. І скажіть мені, на яке прев'ю ви б клікнули. Звісно, що на другий варіант. І ось дуже важливо знати, як створювати саме такі прев'ю, на які хочеться нажати. Третій пункт — це створювати цікаві відео. Адже навіть якщо ви зробили клікбейтне прев'ю і людина все-таки відкрила ваше відео, дуже важливо, щоб воно було цікавим, адже вона може просто подивитись декілька секунд, зрозуміє, що воно взагалі не цікаве, і просто його виключить. А перші 30 секунд відео найважливіші. І взагалі в ідеалі, щоб оцей показник утримання на 30 секунді був хоча б 70%. А якщо нижче, тобто там 40, 30, 20, то це дуже погано і, скоріш за все, YouTube не буде просувати такі відео, і вони не наберуть переглядів. Також не менш важливий фактор — це довжина твого відео, адже це напряму залежить від того, скільки ти будеш заробляти. Тому що у відео, яке йде менше 8 хвилин, ти можеш ставити тільки одну рекламну вставку, і відповідно, що у тебе відео йде 30 секунд, що 7 хвилин, ти будеш заробляти однаково. А у всі відео, що більше 8 хвилин і 1 секунди, можна вставити нескінченну кількість рекламних вставок. Але цього я тобі не рекомендую робити, бо YouTube банально не знайде стільки реклами на твоє відео. Тому можеш обмежити себе 3-4 рекламними вставками, і цього вже буде достатньо, щоб заробляти в 2, а то й 3 рази більше, ніж у звичайних коротких відео по 1-2 хвилини. Четвертий пункт — це оптимізація відео. І саме завдяки ключовим словам, а тобто назві, опису і тегам, YouTube буде розуміти, кому рекомендувати твої відео. А якщо ти тільки випускаєш свої перші відео на канал, це дуже важливо.
Тому що звідки YouTube має дізнатись, кому показує твій контент? Правильно, саме завдяки оптимізації. Саме завдяки ній YouTube і буде шукати твоїх перших глядачів і людей, яким справді цікавий твій контент, та вибиватися в топі по пошуку у твоїй ніші. П'ятий пункт — це розуміння алгоритмів та роботи з ними. YouTube алгоритми — це повністю налагоджена система, яка працює вже роками. Так, вони час від часу змінюються, але зараз посил у них один. YouTube прекрасно розуміє, наскільки твоє відео цікаве і наскільки переглядів воно заслуговує. Елементарно є два головних показники: це кількість кліків на твоє прев'ю і кількість відсотків та хвилин твого утримання. А окрім цього, YouTube ще й збирає аналітику, скільки людей подивились відео до кінця, скільки людей після цього відео підписались на канал, скільки написали коментар, скільки людей подивились інші твої відео, і ще багато різних факторів, які безумовно впливають на просування твого відео. Тому дуже важливо знати, як використовувати ці алгоритми в свою користь, так, щоб створювати спеціальні умови, щоб YouTube сам захотів рекомендувати твої відео. Шостий пункт — це регулярність публікації відео. Дисципліна як в YouTube, так і в будь-якій іншій сфері відіграє ключову роль у досягненні результату. Не так важливо, як часто ти публікуєш відео, важливо це робити регулярно. Наприклад, той, хто буде стабільно постити відео контент через день, доб'ється більшого успіху, ніж той, хто буде постити його щодня, але пропадати на декілька днів, потім знову повертатись. І окрім цього, не менш важливо викладати відео в одинаковий час. Просто візьміть собі за правило, що, наприклад, у вас виходить відео через день у 15:00, щоб не було такого, що ви в один день викладаєте відео зранку, а наступний день вже ввечері. Візьміть собі просто за правило якусь одну годину, у яку у вас автоматично будуть публікуватися відео. І в результаті сьомий пункт — це підключити монетизацію та почати заробляти гроші на Ютубі. Перше, потрібно правильно заповнити всі дані та не допустити помилок при подачі заявки на монетизацію, тому що, допустивши, наприклад, помилки в заповненні даних в AdSense або помилки взагалі у вашому контенті, який виявляється, що не монетизується, можуть бути після цього всього проблеми. Тому дуже важливо знати усі нюанси перед тим, як подавати заявку. Насправді звучить ця вся схема не дуже складно, всього 7 пунктів, але, як ви бачите, є дуже багато підводних каменів, про які я буду розказувати на своєму безкоштовному вебінарі. І от, навчивши вже десятки людей також заробляти на американському ютубі, найчастіше, що я чую від них на початку, це "я не знаю, що знімати". Але, пройшовши навчання, вони отримують більше 100 актуальних ніш, які можна і треба знімати прямо зараз, щоб почати заробляти. І в результаті ось такі кейси ми отримуємо. Так, 20 тисяч підписників, о, майже 1000 доларів. Скільки тобі десь часу потрібно було, щоб вийти на монетизацію?
3 неділі, ну, майже місяць вийшло.
Що у тебе за відео, про що твій контент?
Ну, це анімації по Майнкрафту.
По скільки у тебе хвилин або секунд йде відос?
Зачастую від 29 до 60 секунд.
Хоча, незважаючи на це, багато хто говорить, що в Ютубі велика конкуренція і взагалі Ютуб мене не бачить. От я викладаю відео, а в мене нуль переглядів. Ютуб бачить усіх. В Ютубі є алгоритм, по якому проходить кожне загружене відео. Він бере ваш ролик, дає йому покази, після чого аналізує, скільки людей з цих показів клікнули на це відео і скільки з цих людей, які його відкрили, подивились його до кінця. Після цього робить висновок, наскільки ваше відео цікаве і чи вартує воно взагалі великої кількості переглядів. І саме через незнання, як створювати цікавий контент, який будуть дивитись, та як працюють алгоритми Ютубу, і виходить хибне твердження про "Ютуб мене не бачить". Друге твердження — це те, що я не можу поєднувати роботу чи навчання з Ютубом. І воно знову ж таки хибне, тому що більше 60% моїх учнів поєднують роботу чи навчання з Ютубом.
І це не мішає їм заробляти. Є взагалі три основні способи, як можна їх поєднувати. Перший — це обрати нішу, на створення якої йде одна, максимум 2-3 години в день. І просто після роботи або навчання засісти на годинку, зробити відео і викласти його на канал. Другий спосіб — це робити відео виключно у вихідні дні, тобто обрати собі один-два вихідних, за день сісти і зробити контент на тиждень вперед. Після чого поставити ці усі відео на відложену публікацію, і вони самі будуть публікуватись протягом тижня, поки ви будете займатися своїми справами. І третій, також дуже ефективний спосіб — це воркери. Ви можете знайти собі воркера, який буде робити відео замість вас. Вибираєте любу тематику, яка вам подобається, на YouTube біржі знаходите воркера, який буде робити відео в цій тематиці, після чого просто платите йому відсоток від каналу, і він робить всі відео замість вас. Вам залишається потратити 5 хвилин на те, щоб його викласти. До речі, так я і зробив один з своїх каналів, наприклад, канал по Роблоксу, який приніс мені більше 6 тисяч доларів, був зроблений повністю воркером. Тобто я не зняв ні одного відео і не потратив ні хвилини часу на зйомку цього контенту. Це все робив воркер замість мене, а я всього лиш давав правки, казав, що і як потрібно робити. За це я йому і платив відсоток доходу від каналу, але при цьому витрачав буквально декілька хвилин на день. А про те, як знайти хорошого і відповідального воркера, ми також поговоримо на вебінарі. Я згадую себе в 16-17 років, коли у мене не було нічого, а тим більше знань про американський ютуб. І тоді, коли я робив мільйон різних помилок, мені б дуже допомогла ця система, яка у мене є зараз, і по якій вже десятки людей також вивели свій канал на монетизацію і почали заробляти гроші на американському ютубі. Я сам виріс в маленькому селі з населенням в 900 людей, ходив в звичайну школу, жив абсолютно звичайним життям, і мені не світило абсолютно ніякого хорошого майбутнього. Але в один момент я просто почав займатися американським ютубом, і з 17 років я переїхав з села і повністю сам себе забезпечую. Зараз об'їздив 6 країн за тиждень, переїхав жити в Європу, купив спорткар в свої 19 років. Я повністю фінансово незалежний і маю можливість купляти собі те, що я хочу, і дарувати подарунки батькам. А одне з найголовніших, що дав мені ютуб, я сформував оточення таких самих людей, які займаються ютубом та заробляють десятки тисяч доларів в місяць. І одна з найважливіших причин, чому я взагалі навчаю цьому людей, це також змінити чиєсь життя. В цьому відео я хотів вас познайомити з американським ютубом і показати, наскільки це крута штука. А детально, як це працює, як тут заробляти, як з нуля створити успішний ютуб канал і які підводні камені тут є, я розкажу на своєму безкоштовному вебінарі, на якому я також презентую свою програму навчання. Щоб на нього попасти, прямо зараз переходи за посиланням в описі та реєструйся. А за реєстрацію ти також отримуєш подарунок в 10 актуальних ніш для американського ютубу, які потрібно знімати прямо зараз.